І всім привіт! З вами я, TermoMine. І сьогодні я вам розповім, що я буду записувати найближчим часом. І я буду записувати Stalker, там, наприклад, або Total Tank Simulator. Ви там напишіть в коментарях, що краще першим буде записати: Total Tank Simulator чи Stalker. Але я ще можу продовжити серіал якийсь по Melon Playground. Наприклад, там або війну, або с- клоуна. Думаю, продовжить, можливо, війну, якщо ви не напишете, що краще. І напишіть в коментарях, що мені краще буде по цих іграх. По Total Tank Simulator, наприклад. Що ви, вам оце більш хочеться? Поради якісь чи просто проходження і за це коментарями. Або по сталкеру. Напишіть ще теж в коментарях, що вам треба, поради якісь, покази якихось схованих речей, де взяти хабар, чи просто проходження вам підійде із коментарями так само. Ви, коротше, напишіть там, що вам краще. Я просто не знаю, що для вас буде краще. Я просто хочу якісний контент почати записувати якомога більше. І щоб з- просто так не, за... не тратити час на ш- те, що вам, можливо, не сподобається. Ну, ви там дивіться, напишіть, що вам треба. Ну, або якщо не напишете, то я просто випущу по чомусь, що, що мені там буде краще, та й що я захочу. Тож, думаю, вам сподобається те, що я придумаю. Або ви придумаєте ще щось. Можу порадити якісь ігри, які можна записати, або ж якийсь сюжет для відео. Коротше, там напишіть, я буду чекати. А поки що навіть не знаю, що вам розпитувати, що вам розповідати. Думаю, можу прощатись. Ви можете залишитись і дивитися просто, як я гуляю по приколу, якщо вам подобається. Або по ігрі по кобому, тобто записати можу, якщо вам хочеться. І, знаєте, ще порадьте, можливо, якийсь додаток для запису відео на оцей планшеті, там на мобільних пристроях, який буде посильніше X-Recorder, бо X-Recorder доволі слабенький. Він від першої ж реклами розноситься.
Після паузи може рознестися, і треба буде ремонтувати довго відео. То ви порадьте, пишіть там в коментарях, що вам хочеться. Також можете поставити запитання, я вам відповім. Можливо, зро- якщо буде багато запитань, то відповім у відео, зроблю окреме. Ну що ж, приємного перегляду простого геймплею Кобума без звуку. І раджу дивитися до кінця. Там потім ще дещо. Якщо згадаю до кінця, то зроблю. То, ну що ж, дивіться до кінця, на якомусь моменті сто відсотків згадаю дещо. Те, що я хотів ще розповісти вам про свій канал.
Ну що ж, я згадав те, що я вам хотів розповісти, і це те, що я скоро проведу стрім. І можете порадити, в що можна буде стрім провести, якщо ви хочете, наприклад, там із Stalker стрім або із Total Tank Simulator. Також пропонуйте мені ідеї для відео наступних. Якщо ви, ну, щоб вони частіше виходили, бо я із-за того, що ідей мало, ну і такого всього мало. Ну що ж, думаю, ми на цьому можемо прощатись. Кінцева частина це буде через тридцять секунд практично. Ага, п'ятдесят шість, п'ятдесят п'ять. Ага, ну що ж, то ми на цьому можемо прощатись. Можете дивитися далі або просто вже іти далі якісь відео дивитися на моєму каналі або на чомусь іншому каналі. Ну що ж, до наступних зустріч і бувайте! Може, зустрінемось у відео зі Сталкером або з Total Tank Симулятором.